Всім привіт! Сьогодні ще один запис в щоденнику інсайтів за кермом. А ви знаєте, друзі, коли сьогодні прокинулася, була в хорошому настрої, в хорошому відчутті, і тут одномоментно відчула дуже сильне напруження зовні, дуже сильне щось важке, якийсь важкий тягар. І не планувала сьогодні про це говорити, але вирішила про це поговорити. Оце зовнішнє напруження, яке сьогодні відчувалося, відчувається, воно просто давить і розчавлює. Хоча коли прокинулася, його не відчувала, тому що заснула в своєму внутрішньому такому спокої, гармонії. І коли взяла телефон, то побачила, що вночі навіть була повітряна тривога, але я якось, як не дивно, її навіть не чула. І вперше за останні багато днів, ночей змогла поспати і виспатися, розслабитися. Тому, коли я відчула оцей різкий дисонанс внутрішнього і зовнішнього, то вирішила зробити сьогодні такий запис, присвятити його дуже важливій темі, яка зараз для всіх потрібна дуже. Тому що оце твій внутрішній стан, який може бути в тебе хороший, і цей зовнішній стан, який сьогодні дуже різко відчувається і дисонує, говорить про те, що потрібно нам більше зосередитися на такому понятті, як поле життя. Я хочу поділитися з вами сьогодні своїм інсайтом, який стався в Карпатах, коли почалася війна, і ми з сім'єю, оскільки в нас четверо дітей, виїхали з Києва для того, щоб зберегти психіку дітей, хоча я сама дуже не хотіла їхати з Києва. І коли ми приїхали в Карпати і видихнули всі, трошки пройшло часу, я дуже сильно відчула ось це зовнішнє поле. І воно для мене було полем смерті, полем страху. І це те, що розкрито зараз в загальному полі життя нашого. І те, що змушує дуже багато людей впадати в ступор, впадати в страх і впадати в такий стан, коли ми не можемо рухатися, навіть фізично буває. І сьогодні дуже важливо розуміти, як і що з цим робити, тому що ті так звані архітектори страху, архітектори оцього поля смерті, яке вони розкрили активно в масштабах України, не тільки України, а в масштабах світу. Треба зрозуміти, для чого воно розкрите, як воно діє і що нам з цим робити. Так от, треба зрозуміти природу цього поля смерті. Воно розкривається для того, щоб нас загнати в оцей страх, базовий страх за виживання. Коли в нас відключається все навколо, ми падаємо на рівень виживання, на рівень тварини, на рівень тіла, на рівень трьох нижніх чакр, хто знає про це. І коли вся наша увага зосереджена там на тому, що нам потрібно вижити. І в цьому немає життя однозначно, тому що це поле страху, воно нас зжимає, перетворює в якусь точку, перетворює в таке дуже сильне напруження. Коли ми приїхали в Карпати, я дуже сильно це різко відчула і зрозуміла, що зараз дуже важливо, незважаючи на дуже багатьох осуд навколо про те, що ось війна, людей вбивають, люди помирають, а є люди, які дозволяють собі радіти життю, виставляти хороші фотографії з теплих країв, куди вони втекли, і що вони там кайфують, балдіють, а ми тут помираємо. Це можна зрозуміти з рівня людей, які зараз знаходяться там на передовій, які знаходяться у цих гарячих точках. Але треба розуміти, що є вищі плани. І щоби побороти оцю війну і побороти оцю програму страху, яка розгорнута зараз у просторі, потрібно нам, живим людям, розкривати поле життя. І це був мій дуже глибинний інсайт тоді. Я про це написала невеличкий пост, і я побачила відгук у своїх колег, які підхопили цю ідею. Я дуже їм вдячна за це, тому що це зараз архіважливо. Як ми, як особистість, кожна людина може це робити? Якщо ви не відчуваєте в собі якоїсь великої енергії і великої сили, щоб це робити, то треба просто знайти в собі, задати собі питання, в чому я найбільше відчуваю життя, Це може бути прості речі, це може бути для жінок, наприклад, я коли готую, я відчуваю, що я живу, мені добре, я спокійна. Бо що таке, треба зрозуміти, вибачте, для початку, що таке є поле життя. Поле життя – це є гармонія, це є внутрішня гармонія, це є внутрішня радість, це, знаєте, є от внутрішній спокій. І це є життя. Це не означає спокій, знерухомлення якесь, це означає гармонійний, радісний спокій. Я вчора, коли розмовляла зі своїм чоловіком, поруч сиділи в кафе люди, і коли я сказала йому: ти знаєш, я сьогодні себе так добре почуваю, в мене такий внутрішній радісний спокій, я побачила реакцію жінки, яка поруч сиділа, і почула цю фразу. Вона не зрозуміла, про що це. Тому що радість в нас, вона асоціюється з якимось емоційним піднесенням, виплеском великих емоцій. Але насправді це не є та радість життя, яка є от такою істиною, тому що навіть такі серйозні, навіть якісь такі бурхливі емоції радості, вони є, скажімо так, їжею для когось. Ну, потім про це поговоримо ще більше в іншому пості. Тому зараз дуже важливо знайти от оцей радісний спокій, відчуття, відчути цей радісний спокій, гармонію, яка є всередині нас, і зрозуміти, в чому я відчуваю от оцю гармонію, спокій і радість. І от оці напружені моменти, коли є зовні отака напруга, коли ви відчуваєте, що вас просто розриває або скручує, знесилює і знерухомлює страх, треба відчути, піти в оцей стан, згадати оцю дію, де ви відчуваєте оцю гармонію, радість і спокій внутрішній. І починати в це заглиблюватися і розкривати це навколо. Ви можете навіть, якщо ви знаходитеся вдома і на вас от напав такий страх, ви можете навіть починати це робити, якщо у вас є можливість це. Люди, які вже більш знаходяться трошки на вищому рівні, які знають, що таке їхня власна енергія, знають, як з цим контактувати, знають, що робити. Потрібно в ці моменти піднятися вище і з'єднатися з найвищим своєю духовною сферою, з якою в них є контакт на даний момент. І відчути от цю гармонію, спокій і радість, яка є в цій духовній сфері, і спустити цю гармонію і спокій сюди, в явне життя. Це буде дуже хорошою практикою для того, щоб гармонізувати отой зовнішній простір, в якому розкривають оцю програму смерті і програму страху, і нас заганяють туди. Сьогодні дуже важливо тримати баланс і рівновагу тим пробудженим душам для того, щоб втримати ситуацію, тому що задіяні всі можливі способи для того, щоб включити найгірший сценарій розвитку подій. Ці сценарії, якщо ви бачите, вони розгортаються дуже циклічно, кожні 100 років. З одного боку, вони мають на меті, якщо дивитися з вищого плану, запустити новий сценарій розвитку, тому що, як би не було, будь-яка руйнація – це є новий етап розвитку. Питання тільки в тому, який сценарій буде розгорнуто далі. Чи це буде сценарій розвитку життя, чи це буде сценарій розвитку чергового технократичного світу такого плану, який ще більше буде це життя вбивати. Зрозуміло, що немає чорного і білого, немає зла і добра в вищому порядку, на вищому порядку. Але тут, на рівні життя людського, ми повинні дуже чітко навчитися відстежувати і розрізняти добро і зло для того, щоб робити вибір на користь добра. Причому поняття добра і зла, яке нам вмонтовується з дитинства на рівні наших уявлень наших батьків, на рівні уявлень наших сімей, на рівні уявлень в школі, там, базової освіти, в соціуму, він зовсім не такий, яким він є. Тому що не завжди те, що погане, здається в нинішніх моральних нормах, насправді є поганим, насправді є злом. Дуже часто так буває, що це навпаки. Тому я і говорю про те, що потрібно жити, вчитися життя у самого життя.
Тому що тільки ви можете відчути, що є добром, а що є злом, тільки в конкретній життєвій ситуації, тільки для конкретної людини. Що те, що для когось є добро, не обов'язково є добром для іншого. Приведу такий простий приклад, щоб було зрозуміло. Наприклад, я веган, так, я вже 7 років не їм м'ясо, не їм рибу, рибу менше, бо це була поступова така відмова. Причому це була відмова не на рівні менталу, що так потрібно, а це була відмова на рівні тіла, тому що моє тіло перестало сприймати м'ясо, я себе почала погано почувати, і я в один момент, зараз пам'ятаю, це було 14 лютого, 7 років назад, я сказала чоловіку, що я не буду їсти м'ясо. Ось, і якщо дивитися з позиції моєї, для когось м'ясо це дуже класно. Люди не можуть без м'яса. Да? Є такі люди, я абсолютно з повагою до них ставлюся. Але якщо для них це є добро, з'їсти шматок м'яса, білок, чому б і ні? А якщо вони зараз відчувають в цьому потребу. А для мене, якщо б я зараз з'їла шматок м'яса, це би був страшенний розлад шлунку і сильний удар по ньому. Тобто для когось це є добро, для мене це є зло. І я про це, про те, що ми всі многомірні сутності, які на даний момент проживаємо життя і знаходимося кожен на своєму рівні зараз, намагаємося пройти на свій вищий рівень, хто це усвідомлено робить, хто не усвідомлено, кого змушує робити це життя. Тому поняття добра і зла є дуже відносним. Але є базові поняття, які опираються на базові закони Всесвіту, закони життя. Треба їх вивчати, треба їх усвідомлювати і треба їх дотримуватися. І це є оця вертикаль духовна, яка нас проявлена як совість, яка тримає оцю вертикаль духовну, не дає нам можливості завалюватися в крайнощі. Тому сьогодні дуже важливо, щоб ми кожен усвідомлено через себе розкривав це поле життя, кожен так, як вміє, так, як може на даний час, зі свого рівня. І це буде дуже великим стабілізатором оцього простору, який дуже сильно розкачується і дуже сильно напружується, для того, щоб нас всіх буквально кинути в оцей страх і ще більше розгортати це поле смерті.
А наступним кроком я бажаю вам, щоб ви задумалися над тим, які програми смерті є в мені, в чому я вже відчуваю життя, а в чому ні. Тому що це буде дуже хорошим наступним кроком для того, щоб усвідомлено йти в роботу з собою, щоб пропрацьовувати в собі от оці програми смерті, які є в нас неусвідомлено. І хочу вам ще один інсайт з цього приводу, як замальовку розказати, щоб було більш зрозуміло, що таке програма смерті. Я думаю, що мої колега не буде заперечувати, коли я розкажу це, бо тому що це є приклад з роботи. Коли однієї моєї колеги, вона до мене звернулася, її брат був на фронті, він загинув. І неможливо було, ну, це дуже важко, складно пережити. І, ви знаєте, я коли занурилася в оце питання, то я побачила, що чому люди гинуть. Тому що якщо в них є дуже багато цих розкрито програм смерті, то вони завжди будуть шукати в житті обставини, де вони зможуть реалізувати цю програму смерті. Якщо в полі людини переважає більше програм смерті, ніж програм життя, то це буде відбуватися. Тому, і знаєте, вона мені сказала таку фразу: да ні, ну, я сказала, що це зв'язано з його мамою, коли дитина, знаєте, не відчувала життя і любові від своєї мами, а оце життя дає мама дітям, то вона автоматично програє, в ній включається ця програма смерті. Вона сказала: та ні, ти розумієш, що в нього була така мама, вона про нього постійно дбала, вона все робила, вона найкращу освіту там і так далі. Але коли нирнеш глибше, я кажу, ти подивись глибше, там не було любові. Тобто дуже часто люди роблять правильні речі, які здається в соціумі правильними, які виглядають як любов, але це все технічні, от такі, знаєте, от технічні речі, бо так правильно з рівня от цього менталу, що якщо я люблю, то я повинен забезпечити дітям там хорошу освіту, щоб вони були чисті, доглянуті, гарно нагодовані, щоб дати їм там в житті професію і так далі. Але коли це робиться без любові, то це теж є програмою смерті. Тому що життя – це любов, це гармонія, це радість і це спокій. І ви знаєте, вона почала аналізувати і сказала: так, ти права, тому що вона почала згадувати певні життєві ситуації цієї людини, і вона теж дійшла до висновку, що це правда. Тому, щоб нам всім пройти оцей дуже важкий зараз складний період в нашому житті, нам потрібно якомога більше працювати усвідомлено з собою і шукати оці програми смерті, в чому я не живу, і пропрацьовувати їх. Та за кожною такою програмою смерті стоїть дуже величезний страх. І треба це усвідомлено з цим працювати. Я думаю, що кожен, хто забажає, знайде собі людину, яка близька йому по духу, яка близька йому, до якої в неї є довіра, і вона прийде до цієї людини для того, щоб це пропрацювати, тому що це зараз дуже важливо. Тому я закінчую сьогодні на такій ноті, як завжди, з любов'ю до всіх живих душ на землі, з величезною любов'ю до свідомості землі, тому що ми є єдиними, єдиним цілим. І не тільки ми, люди, проживаємо важкі, складні часи переходу, а й земля теж. Вона теж потребує нашої уваги, допомоги. Допомоги в плані того, щоб гармонійно себе поводити в житті і нести емоції радості, емоції спокою, гармонії по відношенню як до себе, так і до землі. І це буде найкращим тим, що ми можемо зараз на даний момент зробити. З любов'ю і до зустрічі!